І всім привіт, народ, з вас підписана вподобайка. Я досить довго думав, що зараз записувати і так далі. До речі, пишіть пропозиції в коментарях, що записувати. Я наткнувся на те, що за Тайвань можна сформувати цин. І я, чесно кажучи, <laughs> не до кінця уявляю, як я це буду робити. Це прям ого, це прям <laughs> ого. Так, окей. Та покращити відносини, в нас сусідів, на щастя, немає. Я сподіваюся, ніхто на мене не буде нападати. Перше, чим треба займатися, це качати себе, паралельно збільшуючи армію і так далі. В свої переваги я в ефективність виробництва вкачаю. Економічний радник є, прекрасний економічний радник, який нам допоможе. Все інше я не знаю. Насправді, щомісячна спадщина також максимально важлива і все інше. Технічне обслуговування армії може нема сенсу зменшити. І щомісячна спадщина. Так. Що в нас по ресурсах? <laughs> Уфу, як погано. Ну, скло, одяг, порцеляна і тропічне дерево. В першу чергу скло. Ну, погнали, робимо ось так. Все умовне. Так, а тут? Ні, у нас столиця з рибою. Прекрасно, звісно, да. Скляний завод, пам'ятник, бібліотека, і так як у нас дуже мало провінцій, то ще і інфраструктура. Те ж саме з одягом. Сама текстиль, пам'ятник, максимальна швидкість. Ну, бачите, ми вже 9, буде більше. Бібліотека. І плюс інфраструктуру хотілося б. Є. Дві забудовані провінції вже, ну, типу, тут навіть скляний завод ще не побудувався, а вже 0,9 приносить. Зараз скляний завод побудується, буде 1,87. Плюс тут 1,59 також вже є. Далі я б таки, щоб порцеляну. Блін, я просто... Чи є сенс від будівельної гільдії? В якийсь момент точно буде сенс від будівельної гільдії, бо ми будемо прям сильно розбудовуватись. 105. Щоб воно окупилось, ми маємо витратити 1000. 1000 на покращення цієї провінції. Інфраструктура плюс економіка, і це точно не на цьому етапі зараз. Хоча в той же час, наприклад, в цій провінції 28% темпу зросту. Ну, все одно ні, воно нас дуже сильно буде стопити, якщо я буду в кожній провінції зараз будувати щось не дуже важливе. Але наша зараз мета вийти на якийсь достойний прибуток і потім піти на умовний Киргизстан і так далі. Ну, ця провінція вже приносить 1,86. Все. Знову ж, ми зараз можемо вийти на достойний прибуток з достойною спадщиною, з непоганим зростанням економіки. Ось це основна наша мета. Так, наступне, що я забудовую, ну це тропічне дерево далі. Що за... Ого, слухайте, а непогані темпи зросту. Тут 28 темпи зросту, тут 31, 28. Ну це прям дуже непогано. Давайте тоді дві провінції одразу забудовувати, щоб вони паралельно зростали тим самим швидше. Так що, о, все, бонуси позбирав. Погнали ось так через економіку, так просто зручніше контролювати, щоб воно одночасно. Але з такими темпами зростання, як в мене, ми можемо досить багато чого досягнути.
Бавовна у нас ще непогано коштує. Давайте паралельно з ними ще бавовну забудовувати. Так, збереження. Інші ресурси вже дуже дешеві будуть. Так, це. Погнали. Пам'ятник. Бібліотека. Ну, просто і пам'ятник, бібліотека дуже важливі. І інфраструктура. Ну, враховуючи те, що тут хороші темпи зростання. Ну, не знаю, не побудувати інфраструктуру — це дивно. У, що там робимо? Ми вже економіка 215. Типу, у Філіппінів 460, у нас 215 на наше населення. Та зараз ще. Зараз ще піднімемо. Що у нас тут лишилось? Вівчарська ферма. Два ранчо. І рибальство. Все. Ну, да, нам досить довго зараз качатись. Я це казав з самого початку. До речі, ми можемо вже армію трохи збільшувати. Я б таки, щоб ще трохи підзрости. Зараз всіх паралельно. Завдяки чому зростання буде швидше. Ну, дуже, слухайте, дуже непогані темпи зросту. Ну, звісно, нам спадок збереться, який я не качаю. Ой, це я просто не уявляю, як на Китай піду. Я не уявляю. Але сам факт того, що в нас прибуток вже 27, є майже, <laughs> майже є. Лишилась тільки столиця. Ну, бо це столиця. Є, і столиця докачана. І ну, і тепер пам'ятники. Що? Я цього не очікував. Я думав, на мене ніхто не нападе. Упс, перезавантажусь трохи. Блін, 5 років прогавити. Давайте так, я все одно буду перезавантажуватись. Я просто хочу подивитись, а що якщо я здамся? Я просто маріонетка. Пуф. Окей. Цьому, блін, в них просто союзник ще. Індонезія, Індонезія. Але окей, я тепер маріонетка. Нічого критичного не сталося. Ми втратили багато грошей. Та, це факт. У мене дуже сильно просів прибуток. Але чи це прям критично? Спадок. Прибуток. І Філіппіни мені кидають образу. То я ж ваша маріонетка, що ви від мене хочете. Так, пам'ятник є, тепер можна інфраструктурою трохи зайнятися. Знову ж, завдяки великому рівню початкового темпу зростання. В цьому є сенс і великий сенс. Лишилось столицю закидати. Все, є. Я живий, я здоровий, та прибуток дуже шкода, що ми просіли. Так, має адміністративного раднику. Ну, ефективність оподаткування. Не те, щоб я отримав з цього гроші. Так, я б зараз дещо б зробив. В кожну провінцію по будівельній гільдії закинути було б непогана ідея. Або все ж таки набрати армію. Я можу собі 39 дивізій спокійно тримати, а насправді я б зараз до 40 зробив би, щоб в мене 40 дивізій було. А на що в мене людських ресурсів просто не вистачить. Тоді все по черзі зараз. Так, дуже багато військ викликав. Сюди створити. На 600. Так, але тепер більш-менш вирівняна кількість. Потім треба буде ще 8 довикликати. Нормально. Мені здається, я якось не так викликав. Та ні, нормально. А, ну да, все нормально. По будівельній гільдії.
Я все ще не певний, що від цього є сенс, але зараз дізнаємось. Ні, чи треба було б просто концентруватись. Мені для цина потрібен і Киргизстан, і трохи Казахстана, і південь Монголії. І теоретично я можу піти зараз туди щось робити. Але це такі маленькі, мала кількість провінцій. Хоча 7. Такий маленький темп зросту, я просто дуже багато грошей на них витрачу і не отримую велику віддачу з цього. В той час, як тут я можу засісти і розвиватись, і активно розвиватись. Тому для мене зараз логічніше звучить засісти, розвиватись ось в таких, типу, таких умовах, як зараз. Так, це є. Тепер треба потрохи розширятись. Насправді так кажучи, ось порт непогано, бо він зменшує вартість інвестування. Почнемо з майстерні, напевно. Або ще амфітеатри, бо мені не вистачає спадку. Я відчуваю, що мені не вистачає спадку. Так, треба ще слідкувати, з ким Філіппіни воюють. Ну, вони не дуже сильні. З ким ви воюєте? Я можу отримати незалежність, бо вони з Індонезії воюють. Тож, Філіппіни. Я ставлю вас перед фактом, що я тепер незалежний. Єп. Так, якийсь. Опа. Тікаю. Ай, спіймали мене. Але ж я в захисті. Програйте. Блін, так близько було, щоб вони програли. Але там Індонезія. А чому вони на мене напали, коли там Індонезія? Індонезія, по ітогу, вони програли. Так, в мене максимальні витрати на армію, чого ви не відновлюєтесь? Так, зараз 25, давайте я збережусь. Поки 25%, але я хотів би зараз ризикнути і побити їх так, щоб вони, типу, вибачились. Щоб вони мені ще заплатили. Ну, чому вони людські ресурси? Ну, типу, армія, не відновлюся. Будь ласка, відновись. 27 всього, вас більше там. О, нормально. Зараз виніс ворога. Так, тут, я сподіваюся, ага, також їх мало було. Є. О, зробити вимоги. Ага, васалізацію не зможу зробити. Ну, хоча б військові репарації дай мені. Якась Химерська республіка. Ну так. Вимагати передачу Химерська республіка. Висунути вимоги, затвердити. Все, поверніть мені мої гроші. Що? Все. Ось тепер прибуток 38. Ось це мій справжній прибуток. Це вже більш схоже на правду. Тримайте амфітеатри. Далі майстерні. Ну, ось так буду чергувати, бо мені спадок також потрібен, не тільки гроші. Спадок також дасть неймовірний буст. Так, я б хотів ось тут вартість будівництва. І швидкість будівництва, бо я зараз розбудовуюсь, мені якраз таки вартість будівництва була б не зайвою. Так, що, музей тепер? Бо мені побільше спадку витягувати, наскільки тільки можна. 0,3 з кожної провінції. Блін. 3 з чимось всього додатково. Ну, хоча б щось і погнали далі. Тепер мануфактури. Знову ж, з нашим... Ну так.
З нашою темпом зростання, який, типу, завдяки якому ми можемо багато економіки качнути, мануфактури дуже, дуже непогані будуть. Чому в мене прибуток впав до 30? Якого біса? Військові репарації, може, закінчились. Зараз мануфактурами збільшиться. О, і все. До кінця зменшив вартість будівництва. Та який Таїланд? Який Таїланд? Це не на мене напали. Це напали на мою маріонетку і чомусь одразу на мене. Хоча я не вступав в цю, що вчепіться від мене. Я сподіваюся, ніхто на мене не буде висаджувати зараз. Типу, я не хочу. Забирайте мою маріонетку. Я, типу, я не проти. Мене не чіпайте. Все, мирний договір. Ну і для чого це було? Кому це треба було? Так що в нас тут? 476 економіки. Давайте на всяк випадок я підвикличу війська. Я ще 16 можу викликати. Я ще 16 зараз буде. Ну, щоб краще я себе почував. Безпечніше. І заводи можна. Або навіть по інфраструктуру. А, інфраструктуру. Окей, по інфраструктуру ще не можна. Ну, погнали заводи тоді. Блін, мені здається, дивіться, ось тут коштує зараз 175. Мені здається, якщо я збережусь і перезавантажусь, воно буде дешевше коштувати. Дешевше коштувати, бо спрацює той спадок, який мені дає бонус. А зараз він, типу, не працює. Щось мені підказує, що воно саме так зараз. Я не помиляюсь, напевно. Зараз подивимось. Ні, не мануфактура, завод. Так, так. Спадок просто не... Ох, як я обожнюю цю гру, звісно. Мені треба перезавантажувати, щоб працювало все, що я, типу, беру, роблю. Дякую. Так, куди б зараз спадок? Насправді, я б в економічний бум качнув, щоб дешевше качати саму економіку. Бо рано чи пізно я прийду в покращення економіки, яка буде дорого коштувати для нас. Бо в нас дуже щільна економіка. Який у нас мінімум по економіці? 33. Я в топі по виробництву майже всього, окрім скла і одягу, <laughs> які в нас по одній провінції. І то поки що, ми на другому місці. Так, що далі? Торговий центр, електростанція чи щось інше. Сонячних панелей ще нема. А, я забув. Бібліотека. Усім. І давайте в столицю, тут є речі, які дають спадок. Ось, наприклад, ти даш 1,8 спадка на місяць, і ще ти 2,3 спадка на місяць. В нашому випадку це дуже важливо. Та й насправді сконструюватись зараз чисто на столиці можна. Ну, блін, риба, якщо б не риба була в столиці. Ну що, то давайте добудуємо, що там. Що там наступне? Торгові центри усім. Так, стоп, що? Китай, ти комусь програєш? У. Ні, ти, да, ти перемагаєш. Китай перемагає, на жаль. Не чіпаємо Китай. Взагалі покращити з ним відносини, я потім скрізь нього піду на Киргизстан, провінція якого мені взагалі не потрібні. Ось торговий центр нам дає плюс ефективність виробництва, плюс дохід від виробництва. Бачите, типу, воно відчутно. Одну інфраструктуру тільки можу побудувати. Залізницю можна, яка дорога. Давайте просто все інше по 200 аж коштує. Аж по 200. Можна зараз концентруватись на ось цих більш дешевших, наприклад, зрощення, яке по 30 коштує. Далі зерносховище, яке... А, Не вистачає ще для будівництва? Ну, слухайте, зараз там інфраструктура буде і будівлю суду всім. Повертаємось до зерносховища. Що там далі? Ферма по 60. Ну, мене вабить ще ось це, додаткові будівлі провінції і темпи зростання більше, бо я так більше економіки зможу вкачати. Коротше, моя мета зараз вийти в неймовірний плюс. Або обігнати Китай по економіці. Це взагалі реально? Дивіться, у мене зараз економіка 557, в них 1,2 тисячі. Це більше, ніж реально. Блін, це буде прикольно. Все, ну типу, блін, я знаю, що вам, напевно, так не подобається, коли я так просто сідаю і качаюсь. Економіку я вже можу качнути, але давайте я відкладу це на пізніше. Ні, не треба відкладати на пізніше, треба зараз вже качати. Так, ще спадок. Та давайте ще темп зростання збільшимо. Вах, в мене зараз прибуток буде 60. Та наскільки зараз активно в мене зростає економіка, так треба буде армію довикликати. Одразу після покращення економіки, або навіть раніше. Дивіться на цю економіку, о, вау. Це прям вау. У нас економіка <laughs> 774, половина від китайської. Я можу, ну, 3 рази 24 війська точно викликати. Раз, два, три. Ні, не кажіть, що я не можу. Я за лімітом був, тому я не зміг повністю. Ну, зараз мені трохи збільшить ліміт, але я все одно не зможу повністю. Ну, давайте тоді. Вибачте, але вас втрьох розформувати. Окей, я не знав, що я на ліміті. Сюди. А переваги в економіці. Я потім все буде. Потім я зроблю красиво. Мені показує, як будто я якусь перевагу можу розблокувати. Ну, якусь місію виконав. Дивно. Ой, я про радників забув. Дохід від виробництва, спадщину побільше. Стоп, в мене дослідження не на максимумі. Ой, а це цікаво. Але, блін, той факт, що я зараз, ну, не... Так, у вас 6 переваг, в мене 5 переваг. Ага, я трохи відстаю по технологіях, але в загальному плані, ой. Покажіть мені, скільки я мінімум заробляю. Я мінімум заробляю 3,63. Ти максимум заробляєш 1,17. І буде більше. Окей, мені подобається зараз те, як я граю. Бо я просто сиджу і качаюсь. І потім я в якийсь момент зберусь з силами і винесу Китай. Це реально. Хто б що зараз не подумав, але це реально. Я не божевільний, не хвилюйтесь. Але поки що нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам усім за перегляд, всім вдачі та бувайте!